Вітаю всіх добрих людей, рибачків, рибачок. Хочу з вами поділитися своїм виробом. Така смотка самопідсікаюча на резинку. Думав, думав я, як це зробити, тому що резинка, ну, не заборонена снасть, з ній сім гачків. О, і отак придумав, це зробив таку стоячку, таке коромисло. Сюди, ну, це зусилля кожного індивідуальне, резиночка чи пару резиночок, хто наскільки хоче, щоб воно підсікало крепше. І тут таке насічечка, така вона з пуклостю, з такого дротика петелечка і гачечок, щоб е, наложувати от, а на самій ліскі петелечку зробити простеньку, ну і смотки, що якщо навіть вискочить е, з цього гачечка, то воно у вас буде триматися, е, от рибка на цьому, і тут смоточка, вона буде робити вібрацію. І це буде працювати як фрикціончик. Е, тим більше ліска, вона має свойство розтягуватися. І рибка вже як підсічена, вона нікуди не зійде. Ну а зараз побачимо принцип, принцип роботи. Так, пересовуємо через, пересовуємо через коромисло. Тут десь оце буде основна натяжечка. Ну, при покльовці так воно працює. Покльовочка раз, от, і все, і підсічка. І я ж говорю, це як воно навіть і, і злетить, воно буде працювати. А якщо не злетить з гачечка, не злетить з цього гачечка, то воно також буде на резиночці ще додатково працювати. Зараз ще раз перевірю ефективність. От так. Ну, тут насовуєш індивідуально, можна чуть-чуть, щоб ніжніша покльовочка була. Можна крепше насовувати отак. Ну, зараз дивимося при, при потягуванні.
Покльовочка. Раз, все, підсічка є. І воно от не злетіло, воно от і грає на коромислу. Це як фрикціон працює. Поки я робив отак це на теорії, потім перевірю на практиці, наскільки воно буде практично. Ну, поки робив, у мене ще багато ідей зробити більш досконаліше. Ідеї приходять, коли щось робиш, придумаєш, але ця ідейка мені трошки і сподобалась. От такі, така штучечка. От, зараз ще раз. Покльовочка, раз, все, підсічка. Все. Все елементарно, по-простому. І якщо це тут в мене сталиста проволока, смоточка, щоб вона амортизувала. І от як рибка даже от попалася, вона вже нікуди, вона буде як фрикціончик, ліска розтягується, тримається на резиночці. Резиночок в мене індивідуально, більш-менш. Хто як захоче, так само виставляти на цей виступочок можна більше, на крепшу рибу, менше на ніжнішу покльовку. Але принцип, принцип остається той же самий. Навіть коли от злітає з цього коромисла, воно на резиночці буде триматися. В другу сторону, даже, якщо злітить, даже рибка нікуди не війде, вона буде, ну, як кажуть, працювати резиночка, і воно буде елементарно. Навіть якщо десь, я ж говорю, якщо навіть злетить, злетіло, наприклад, із цього, ну, не така підсічка, <clears throat> у вас на смоточці ліска, вона працює далі, амортизує. І також сюди поставить за петелькою дзвіночки. І коли воно амортизує, буде дуже чути відносно, як дзвенить. І буде чутно. Зараз ще раз я виставлю зараз. Це елементарно виставляється. Виставив, виставив, заряджаю на гачечок петельку. Ну, там відповідно резиночка буде.
Резиночка, резиночка натягує, своє робить зусилля. От. Три попльовочки. Раз, от і підсічка. Все. На, можна на, я ж говорю, на більшу резиночку, крепше, ну, принцип той же. І все, от рибка на гачечку, на резиночки. Все спрацьовує ніжно. Покльовочка. Все, рибка. Дзвіночок, якщо поставити на ліску, дзвіночок працює. Проходить амортизація. І чути, як рибка є. Ось такий принцип роботи резинки самопідсіком і смоточкою я придумав. Використаю на практиці, поки що це теорія. Ну, вже є в думках, я повторюю, зробити більш оригінальніше і досконаліше. Поки наразі всім дуже щиро дякую, хто переглядає мої відео, особливо підписникам. Всім здоров'я, щастя, миру, успіху. Слава Богу!